Друзі, приготуємо сьогодні ніжний йогуртовий десерт без борошна, без масла і розпушувача. Він виходить легкий, повітряний, ароматний, просто тане в роті. На смак він чимось нагадує чизкейк, а всередині наче суфле. Ходімо скоріш готувати. Необхідно взяти 4 яйця великого розміру або 5 менших, відділити білки від жовтків та до білків додати дрібку солі. Збиваємо міксером до пишності. Ось такої консистенції має бути маса, добре триматись на вінчиках. До 4 жовтків додаємо цукор і ванільний цукор, змішуємо їх. Тепер додаємо густий йогурт без домішок. Я беру турецький 10%, можна також взяти грецький або ж йогурт трішки меншої жирності. Також перемішуємо масу. Далі нам необхідно натерти цедру одного лимона. Робимо це на маленькій терці, знімаємо тільки верхній жовтий шар. Всипаємо цедру до суміші, а також просіємо кукурудзяний крохмаль. Краще брати саме кукурудзяний, він не має ні запаху, ні смаку і добре підходить для десертів. Також все добре перемішуємо. А тепер необхідно додати збиті білки до суміші та акуратно об'єднати їх. Перемішуємо обережно, щоб не порушити повітряну структуру білків. Робимо рухи знизу вгору. Тепер візьміть роз'ємну форму та вистеліть дно пергаментом, а також стінки, щоб пергамент краще тримався, можна змастити саму форму невеликою кількістю рослинної олії. Виливаємо тісто та відправляємо в розігріту духовку до 170 градусів на 40-50 хвилин. В мене форма діаметром 24 см. Якщо у вас буде менше, то пергамент краще не обрізати і залишити бортики, тому що пиріг при випіканні добре підіймається. Верх має підрум'янитись. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона має бути сухою. Вимкніть духовку та не виймайте одразу пиріг. Відхиліть трішки дверцята і поставте дерев'яну ложку. Ось в такому вигляді залишаємо остигати наш десерт хвилин на 30. Це ми робимо для того, щоб не було різких перепадів температури і пиріг як можна менше осів. Але він все ж таки осідатиме, це нормально, так і має бути. Потім бажано поставити його в холодильник на годинку, щоб він краще остиг і тримав форму. Далі виймаємо десерт та акуратно знімаємо пергамент з боків та дна.
Ще по бажанню можна зверху присипати цукровою пудрою. Якщо у вас буде форма меншого діаметра, то пиріг вийде більш високим, але однаково буде смачно. Можна ласувати з варенням або згущенкою, зі свіжими фруктами, але й сам по собі пиріг достатньо солодкий. Він виходить дуже ніжний, з текстурою суфле, коли ви будете їсти, то відчуєте, як лопаються бульбашки повітря. Цей повітряний десерт ніжний, як хмаринка з цитрусовими нотками. На одному шматочку важко зупинитись, але не біда, адже він не такий вже калорійний, тому можна з'їсти більше. А готується елементарно просто і швидко, але смак такої випічки і структура фантастичні. Друзі, обов'язково спробуйте цей десерт та поділіться цим відео з близькими. А я бажаю всім миру і злагоди та до нових смачних рецептів!